Понад десять пожеж за різними адресами були вночі, і це не рахуючи ще там, де не було пожеж, тобто просто наслідки були від прильотів. А, Наймасштабніше чотириповерховий житловий будинок, е, там е, вогнеборці врятували трьох людей, ще шістьох еваку- евакуювали з е, палаючого будинку. На жаль, під час ліквідації постраждали наші рятувальники, був е, обвал елементів конструкції, і, е, які впали на рятувальників. Е, Їх життю нічого не загрожує, вони в стабільному стані, їм допомогу надали медики. Е, На щастя, з ними все в порядку. Знаходяться наразі вони в лікарні. Також е, була пожежа в двадцятитрьохповерховому житловому будинку на вісімнадцятому, дев'ятнадцятому і двадцятому поверхах. В одній квартирі були заблоковані троє осіб, із яких двоє дітей. шістсот людей були евакуйовані саме з того, з тієї будівлі. І ще за п'ятьма різними адресами горіли житлові будинки, також горіли ще легкові автомобілі. На місцях працювали психологи і наші Де Ес Ен Ес, і Національної поліції України. Багато було людей, яким треба було надавати допомогу. Наразі саме біля чотирьохповерхового житлового будинку Де Ес Ен Ес встановили пункт незламності, там можна попити чаю, кави, водички, зарядити свої гаджети. І також там працюють психологи, ну, у разі, якщо треба буде комусь допомога. Е, Щодо постраждалих, е, інформація уточнюється, тому що у нас з іншими службами трошки різняться інформація. Ми на місці, ми бачили, ну, тобто люди, які постраждали, яким надавалася допомога, ми рахували, але не всі вони звернулися до медиків, тому там буквально один-два, тобто щонайменше десять, а по нашим даним чотирнадцять. Е, Ми дуже раділи тому, що така страшна ніч була, ніхто не загинув, але, на жаль, буквально щойно, щойно ми дізналися, що в лікарні померла одна особа. Ускладнення – це саме велика кількість, е, місць, де треба було працювати, і великий масштаб, от тільки це. І, ну, і плюс, да, те, що рятувальники постраждали, тому що психологічно для нас це завжди найважче. Е, Ми одна команда, ми одна родина, і дуже важко завжди це сприймаємо. Коли нам підтвердили, що з ними все в порядку, всі зібрали, взяли себе в руки і продовжили працювати. І достатньо оперативно, так як воно горіло, ці масштаби, то пожежа достатньо оперативно була ліквідована. Дуже багато людей, так як пожежа була саме на верхніх поверхах, з нижніх поверхів люди самі спускалися. Е, Рятувальники більш контролювали, не тільки рятувальники, всі оперативні служби працювали, поліція, Червоний Хрест, які також нам дуже допомагали. З рятувальниками пожежі ліквідовували добровольці, вони з нами завжди на усіх масштабних пожежах, на прильотах, і та, та, так, люди евакуйовувалися. Е, ну, вели-, великі масштаби, на, на щастя, вже, вже все ліквідували. На всіх локаціях працювало понад сімдесят ряту-, е, рятувальників і двадцять одиниць техніки було задіяно.
На самом деле, а, обычно тревога начинается, мы спускаемся, идем в убежище по возможности, а тут что-то так получилось быстро достаточно, и мы поняли, что лучше уже не выходить. Вот, а, остались в проеме, понятно, что это вот. Ну и начали прилеты один за одним, ничего не сбили. Ну, понятно, это, то есть это не, не, не в претензиях в плане того, что мы просто считали. Раз, два, три. Ну и вот это сколько, пятнадцать, пятнадцать метров от меня, я с детьми, с тещей, с женой как бы. И вот. То есть моя задача была сначала их вывести, а потом уже помогать здесь вот ребятам и тут, насколько это возможно. Я немножко пораненный, но, но это такое, это мелочи. У нас все добре, а тут получ-, получилось, что женщина а, жила на втором этаже, и у нее все в решетках, она не могла выйти. Вот. И что хорошо, и что, ну, о-, очень организовались все соседи на самом деле, достаточно быстро начали сюда пытаться к ней попасть, но все в решетках, руками это невозможно, без техники, без ничего. А, вот, то есть, ну, что могли, делали. Потом подъехали ДНСники, но тут тоже не все получалось, ребята падали, ребят завалило, вот, но и, и, ну, слава богу, получ-, получается, что, ну, там балкон вы снимете, наверное, там вырезан кусочек, вот, а, и стояла лестница, лес-, лестница падала, люди подбежали, помогли ДНСникам, и вот этот человек, я с ним просто разговаривал после, вот, он успел ножницами просто снять, то есть это, ну, пару секунд, потому что у него самого лестница падала, мы ему, получается, ну, не мы, все, все ребята как бы поддержали и спасли, вот, и после этого еще завалило двух ребят, ДНСников тоже. Вот, вытаскивали, и вот это то, что я знаю, то, что пострадало. Мы когда помогали, ну, и у меня, не, у меня мелкая, я пробил ногу гвоздем, как бы, вот, то есть это не от шахеда, так что, слава богу, все в порядке. Просто когда помогали, тут темно, не было света, и, ну, понятно, что мы бегали по всему, чтобы помочь. Там огнетушители несли, потому что, ну, кто что мог, кто с машин, кто это вот, и расчищали дорогу, думали, приедут пож-, э, ДНСники, но, на жаль, они быстро не, не могут приезжать по какой-то причине. Вот. Но все равно хочу сказать им спасибо, хочу сказать спасибо, э, девочкам-психологам, они очень реально были быстрые и помогали. Вот. И хочу такую маленькую просьбу помочь ДНСникам со шлангами, потому что воды не было очень долго, и, как видите, шланги тут не работают. То есть, э, у них не хватает шлангов, видно, не хватает финансирования, а это очень важно. Просто для спасения, потому что мы, у нас, по сути, по первые полчаса мы ничего не могли делать. Ведрами, что это, ну, это смешно было. Вот. А дырявые шланги, и это продолжалось, ну, я не могу точно сказать, ну, там, в районе часа, может быть. Вот. Поэтому, ну, то есть, ну, можно было люб-, людей быстрее спасти, больше спасти. Ну, я не знаю, сколько у нас просто, но это, это же ситуация везде такая.
Тривога, пішли до укриття. Е, тільки спустився до укриття, він вже летив вни- вниз. Е, встиг так просто е, на корточки сісти. І аж в укритті вибило всі двері. Тобто там пластикові двері, вони просто впали так на мене. Ну, то потім вже, коли був відбій, то ходили, подивилися, там допомогли людям хоч якось. Та й все, поки не пускають. Поранених е, не скажу. Це от у жінки було двері заблоковані, е, різали балкон, е, потім ще. Ну, якось давали допомогти розгрести, там машини, щоб виїхали. Документи не встигли забрати. Я був тільки що з цього боку, з цієї сторони. А балкон згорів. Е, Ця так, з цього боку поки ціла. Там як внутрі, не знаю. З сім'єю, матір, там, брат, сестра. З сім'єю.
А брат, сестра менші, старші?
Е, менше маленьке буквально.
Як вони відреагували?
Е, а?
Як вони відреагували?
Испугались. Ну, всі испугались. Неожиданно було. Ті люди, які постраждали, то їм надали допомогу на місці. Приїхала швидка, е, Д С Н С та і всі. Якось так. Злякався, зрозуміло, що це, це ну, нормально якось, ну, але е, треба було якось, ну, холодний розум сохраняти, щоб людям допомогти.
Дуже сильно постраждали вісім парадних. От. Це шістдесят чотири квартири. Чотири ще парадних постраждали менш, а вісім парадних нема вікон, нема вхідних дверей, тому що повиносило воно взривною волною практично у всіх квартирах. Значить, назад, ззаді вас стоїть три вигорівших квартири повністю. От. Тому потрібно буде четвертий поверх розбирати, от, і відновлювати, тому що це, ці квартири пов'язані в цілому з правостороннім флігелем. Люди всі, на щастя, живі, ніхто не постраждав. Вдалося спасти е, молоду жінку з сімдесят шостої квартири, тому що двер броньована, заклинила, демонтувати її неможливо було, тому прийшлося через те же зарішотчений балкон вирізати і витащити. Встигли буквально через хвилини дві-три перекриття Впало от ззаді вас, можете побачити як. От. Зараз люди приходять до тями, тому що пошкодження, ну, дуже велике. Я ще раз кажу, повиносило взривною волною будинок на цей час сьогодні без електроенергії. Надіюсь, обленерго подасть напругу, і ми почнемо <clears throat> підключати по очереді всі парадних. У нас тут система, ми побудували нову систему у себе забезпечення електроенергії. Ми можемо відключати любу парадну, любий флігель. Так що сьогодні в нас буде питання тільки по чотирьом парадним, де встановимо пошкодження і тоді будемо приймати рішення, що робити. Було чотири вибухи, було чотири прильоти, один в районі винозаводу, один в районі Політеха, четвертий, ще один третій був десь в районі Пироговського провулка, вулиці Пироговській. Ну, а четвертий, його збили, і чи він було заплановано, він упав на четвер... на дев'яту парадну, на четвертий етаж, на перекриття. От, і там розпочався пожар. На жаль, дуже великий. Більше часу пожарних не було. От, потім приїхали, води не було. Потім дали воду, у них рукава всі течуть. Ви бачите, весь двор залитий, а туди воду не могли подати. На жаль, це недопустимі речі, і це е, повинна сьогодні е, влада облдержадміністрації розібратись, чому так. Три роки війна, скільки вже нещастю, а сьогодні та служба, від якої залежить життя от, людей, так оснащена. Це, ну, м'яко сказано, просто неподобство.
В двох квартирах вообще не вікон, не дверей, їх просто винесло. Ми коли йшли, нас удар, е, прильот застав отут. Тобто збіглися з двох парадних, ну і в результаті. Двері тут одні, там двері другі, двойні двері з одвірками. Ой, ось. Потолки.
Потолки, два окна.
Е, тут у нас теж пішли общі туалети, душові. Це все було гарненько, це підсобка, було все гарненько сложене, нема ніде нічого взагалі. У нас нема ні газу, ні світу, тому що із-за прильоту е, рванула труба. Газ, тут у нас горить, тут газ, тут е, труби полопали. Ну, в общем, люди остались вообще без нічого. З двох парадних у нас здесь стоїть, тому що у нас метрові стіни прийшли ті, і тут просто вилітало все. Бачите, ну, на пищеву академію.
Це е, при тому, що це металопластиковий. Вил- Вилетіло все. В общем, горя дуже багато. Слава Богу,
Дуже.
ми не вспіли.
Дуже гучно.
Це ми сьогодні розуміємо. Вчора ми не вспіли взагалі нічого.
Ну, слава Богу, що в нас в дворі не...
Тому що на... Я ж говорю, один пострадавший, один.
А хто у нас пострадав?
А сусід зарабав. Я ще його в больницю відправила, визвала е, порез руки. Ліва.
Несерйозно.
Ні, ну що, осколками, стеклами, осколками.
Осколками, стеклом.
Потому он там воно й видно, там в коридорі така лужа крові. Тобто у нього потеря крові була хороша, приїхали. Дуже важко було визвати скору, газовиків, е, пожежну. Дуже важко. Мабуть, в лікарні, бо не бачила, не видно, не видно було.
Мабуть, в лікарні, бо не бачили.
Там ходять, теж перебирають, але не видно. Це рядом у нас кафе і працівник отуда. У нас в сільхозінституті, ну поки ми до нього дійдемо, то вже нема кому йти.
То вже не треба буде.
Там просто нема, тому що дали тривогу, буквально через три хвилини був прильот.
Ніч атаки у нас був один охоронець. На щастя, він не постраждав, все добре. Постраждало тільки наше майно, наше приміщення, попав шахед, зірвався і була пожежа. Пожежу ліквідовано, жертв немає. Пошкоджені наші стенди, ми займаємося керамічною плиткою і сантехнікою, багато зразків пошкоджено назавжди. Ми вон виносимо все на двір, очікуємо комунальні служби, щоб вони допомогли нам прибрати це сміття. Працівники працюють, магазин наш працює, в незалежності того, що трапилось. Ми працюємо завжди. Все для вас, для клієнтів.
Как дальше, э, ну, не могу сообразить, куда это все деть, что делать дальше, пока ждем. Тоже хозяева непонятно, тоже они тоже в фрустрации непонятно. Ну, ждем, вот пока и совместными силами убираем. Помогали, чем можем. И нашим хлопцам помогали. И у меня с начала войны ребята тренируются. Ну, детей тренируем. У нас закрывается все, спорткомплекс сохраняется, как бы три охрана и все. Что как тут охраны как бы такой нет. Что эти сволочи сюда стреляли, я не могу понять. Железо на такое здание, что-то придумал. Даст Бог.